Друзі, усім привіт! Я забув вам розповісти про підсвітку. Дякую Андрію С., що нагадав. <laughs> Так, що стосується підсвітки, я використовував звичайні ледовські лампи лінійні. Да. Здається, вони так називаються. Тож, ось вона отака длинна з вимикачем. Їх можна знайти у там, Нова лінія, Епіцентр. Ну, не дуже дорого коштують. До речі, зараз скажу, скільки навіть. Вони є різної довжини. От що знайшов так от швиденько. 60 сантиметрів, 230 гривень. Ну, в мене тут метр 20, а ось тут стоїть 40 сантиметрів. Такий же, але короткий. Ось такий, ось вона лампа з вимикачем. Тобто можна включити, цю вимкнути, а та буде працювати. Та навпаки. Ось. Як я це робив? Спочатку я прикрутив алюмінієвий уголок, а потім на двосторонній скотч, такий м'який, тріємовський, чи як він там називається, приклеїв лампу. От так от. З тієї сторони зробив теж, ну, так само. Тож, сенсор працює на відстані приблизно 7, ну, можна і ближче, але ось десь так. Там встановлений блочок. Зараз я вам покажу його. Ось блочок. Оце той самий сенсор, який на ящику знизу. Це живлення, а ось цей провід безпосередньо на світильник. Я купляв його в Епіцентрі, але там дещо дороговато. Ну, не буду казати де. Коштує він 390 гривень. Там, виходить, реле, яке замикає контакти. І можна почути такий звук.
Тобто замикає, розмикає контакти. Там щось біля, ну, 200 Вт це воно видає. Але тут скільки? 17 Вт, а тут 7. Друзі, чому я обрав саме з ледовськими світильниками варіант? Бо <clears throat> вони продаються, їх велика кількість, вони працюють від 220, не треба ніяких блочків. Якщо згоріла, ви її зняли, вставили іншу, працює. Так, є варіант зробити з ледовською стрічкою, але це треба блочок, треба ленту, скільки? Метр 20, 40, метр 60. Є діодні ленти, які можна різати кратно метру. Це, здається, які вони працюють на 220, тож від блочку зразу туди. Але метр і що там робити? Розрізати не можна. Там є рисочки, помітки, де можна різати. Але є ще і там, здається, по три діода можна відрізати. Ну, а тут. І з'єднувати треба було б отак от обходити все це, спускатися. А так я з блочка вивів два дроти. Один пішов там у вуглу, під'єднався до цієї лампи, а інший пішов тут. Тут під'єднався. Тож отак от. Все працює. Світить добре. А, ще й на витяжці є. Вообще, ну, можна замінити на холодний, але, ну, нормально. Тож отак. Дякую за перегляд. Питайте, що ще вас цікавить, <laughs> розповім. Все, до побачення.